Вітаю вас на каналі Моя Оселя. На силу я добудував другу теплицю і висадив огірок, який перестояв е, приблизно сорок днів. От. Він на вид теж ніби йому сорок днів. Коротше, цій розсаді вже шістдесят п'ять днів від посіву. Вона мала висадитися на двадцятий день, але висадилась, <clears throat> висадилась на шістдесят п'ятий. Чому так? Тому що я на силу добудував другу теплицю. Точніше, каркас тільки поставив, плівку я ще не вкривав. Зразу, як тільки виставив каркас, понатягував шпалеру, шпалерну сітку, зразу висадив огірок, пофрезував і висадив. От. Таким чином зекономив, не знаю, днів три-чотири, а може й більше. От. Бо огірок, ну йому і так уже в касеті було дуже кепсько. Він піймав болячку. От. Став весь такий нещасний. Коротше, єлі тут лежить. Не знаю, на сонці палиться. Уже дві доби як висаджений. Може завтра йому вже полегшає. Поливаю його цілодобово. От. Такий експеримент, ну точніше, це не спланований експеримент. Це так склались обставини. Не міг я раніше його посадити, тому що не була готова теплиця. Ну а якби знав, краще б я його не сіяв. Але я не знав, скільки це затягнеться монтаж самої теплиці. Тому як є, так є. Будемо спостерігати. Є надія, що з нього ще буде толк. Але побачимо. І так, оце п'ять рядків. один, два, три, чотири, п'ять. Тобто пів теплиці. Це ес ве сорок дев'яносто сім. Посаджена розсада була з густотою двадцять сантиметрів одна від одної, між рядами п'ятдесят, в прольотах метр сорок. Так, пів теплиці виходить ес ве сорок дев'яносто сім і пів теплиці Мадрилен. Більше ніяких гібридів тут немає. Весь він одинаковий на старті, ніякий. На ньому вже воно огірочки позав'язувалися. Воно прям в касеті. Але, чесно кажучи, немає навіть часу те все пообривати і не знаю, чи є сенс. Хай спочатку прийметься, окріпне, а там далі буде видно.
Тому такі справи. Не знаю. Думаю, що через тиждень поправиться, бо покамість дуже нещасний. І на сонці воно, бачу, підгорає стебло, випалюється, листя на ньому нема. Але думаю, що тут двойна норма посадки. Так що, якщо десь будуть випади, то не страшно, пересадю, якщо будуть якісь п'ятна. А якщо через один пропаде, то теж не біда, бо в цій теплиці посаджений на сорок сантиметрів. Так, ось така картина. Ага, ось болячка. Коротше, чи пероноспороз, чи мучниста, не знаю, що це. Коротше, він уже, він уже і в касеті почав жовтіть, в'януть. Ну, вже просто був на пределі. Він просто на межі виживання вже був. Не знаю, якщо через тиждень йому стане краще, то скажу, що я на силу встиг. Покамість рано щось казати, якісь висновки. Ага. Ще тут ось посіяв моркву. Бо більше місця немає, замовив Абако ранню моркву класну. Коротше, отут ось таку моркву посіяна. Не знаю, рядочків п'ять чи скільки її тут. Густо натикав, побачимо, хай, зі... хай сходить спочатку. Зараз полю. Та й так, ще бурячок кинуть десь з краєчку. Так, е- що ще? Ще отут ось, де двері, отам попід цю стінку, попід передню і попід задню, буду садити ще пасинки черіків і мадрида помідора. Возьму з тієї теплиці пасинки, посадю тут. І будуть помідори. Поки ось така картина. Дякую за увагу. До побачення.